За прогнозами Світової енергетичної ради, до 2030 року загальносвітове споживання енергії зросте щонайменше вдвічі. При цьому структура споживання енергоресурсів зазнає значних змін, і основна ставка буде робитися на відновлювальні види енергії, такі як виставили на огляд закарпатців українські та словацькі представники.
Закарпаття і Словаччина, безперечно, унікальний край, не тільки природний, економічний, соціальний, а край, який, напевно, Богом створений для того, щоб на цій землі люди відчували себе майже як в раю, в тому плані, що є і екологія, і природній клімат, і всі інші умови дані для того, щоб людина всебічно могла розвиватися і жити в хороших, нормальних умовах.
Виставка показує шляхи вирішення нагальних проблем, а саме використання потенціалу природи, щоб це було і ефективно, і, що не менш важливо, безпечно.
Nové zdroje energie, vlastne zdroje energie, ktoré nám dala matka príroda tu, na tomto mieste, to je to najdôležitejšie, najdôležitejší smer, ktorým sa musíme.
Нові джерела енергії – ті, які нам дала природа. Це найголовніший напрямок, яким ми повинні рухатися. Ми залежні від штучної енергії, яка несе ще й загрозу.
Для підвищення попиту на використання обладнання, що працює на біомасі, в межах проекту «Біоенергія Карпат» організували пілотний захід з реконструкції котельні у Новоселицькій школі на Міжгірщині. Потенціал же із використанням біоенергії для Закарпаття невичерпний. Це і засвідчила міжнародна виставка в обласному центрі.
Багато фірм відгукнулися на наше запрошення прийняти участь у міжнародній енергетичній конференції. Також багато учасників прийшло на заключну конференцію нашого спільного українсько-словацького проєкту, в основу якого якраз закладена така основна ціль – це передача європейського успішного досвіду щодо енергозбереження і заміни традиційної енергії на альтернативу.
Джерела енергії, які ми використовуємо зараз, не вічні, тому потрібно думати вже сьогодні, чим дихатимемо ми і наші діти у майбутньому, наголошували учасники міжнародної виставки.